Доброго дня вам. Нас цікавлять шестеренки механізму газорозподілення трактора ЮМЗ, двигатель Д-65. Що ви можете порекомендувати?
Добрий день, дивіться, я вам рекомендую шестерні нашого власного виробництва. На тракторі ЮМЗ шестерні випускав Рибінський моторний завод, і вони виготовляли їх не гартовані. Ось подивіться, варіанти такі, як раніше завод робив, вони йдуть ковані, все файно в них зроблено, але вони не гартовані. І потім ми, підприємство «АГРО-Днепр», років 7 назад презентували їх на виставці в Агросоюзі. Шестерні такі ж самі, ковані, але із термічною обробкою токами високої частоти. Що це нам дає? Серцевина виходить м'якша, так як і має бути в шестерні, а чисто зуб твердіший. І це продовжує нам тривалість роботи. Ці, знаєте ви, шестерні, що звичайні, вони менше виходжують, навіть якщо і радянські знайдете, вони довго не виходжують. Тут то трошки промах конструкторів або застарілий час. Дивіться, краще всього, коли ви міняєте комплектом. На наших шестернях відповідають мітки все. Ось, дивіться, навіть тут я виставив мітки, цю збив. Ось, всі міточки в нас є. А шестерня колінвала, якщо її зробити не гартованою, вона 3 неділі у вас виходить, то й добре. Її обов'язково треба гартувати. А якщо ви ставите одну шестерню не гартовану, а всі гартовані, вас волі по неволі не гартовану з'їсть, бо тут більша твердість, у цій менша, і тому треба комплектом міняти. Воно може трошки коштує коштів, але то на...
Хорошо, ну а що ви скажете по ціновій політиці? Що нам економніше?
Дивіться, ціни, дивіться, на цей комплект буде дешевше лише на різницю термічної обробки, бо вони одинаково точені, одинаково ковані, зуб одинаково нарізаний. Єдине, що в цих нема термообробки, в цих є термообробка. Якщо ви поставите такий комплект, ми не один рік працюємо з мотористами, вони дають людям гарантію на ремонт двигуна, і такі виходжують років 5, 7, то й 10, в залежності від роботи. А такі виходжують, якщо інтенсивно експлуатувати, років 3-4 виходжують, набагато менше, ніж ці. Тобто, купляючи ці, ви небагато економите, бо ці зробили, якщо особливо у вас невеликі об'єми роботи, вам їх на 100 років вистачить.
Ага. Дякую за консультацію. Ну що ж, тоді будемо брати, мабуть, термооброблені. Дякую вам.